Всім конічува, народ, з вами KINGERSS, і у цьому відео я вам покажу, як лутати банки за допомогою класу вампір у Dead Rails. Сьогодні я вам в основному покажу, як правильно залутати банк в одіночку, щоб у вас все вийшло без, по факту, жодної смерті. До речі, предісторія: мені написали дуже поганий комент про Росію, тому, будь ласка, не пишіть мені такі коменти, тому що я буду банити. Або взагалі просто напишіть мені погані коменти. Е, мої, не знаю, там, мої водяні знаки на відео моє діло, тому, будь ласка, не лізьте. А ще я собі обновив скін, тепер у мене є такий спрінбоні, куди ти повертаєш камеру, туди він і дивиться. Такий прикол. Е, ну, в общем, поїхали. Зараз робимо, в принципі, стандартну річ, там, не знаю, забираємо ніж, ідемо брати е, у нас, господи, вугілля. І я вам покажу загалом, як це робити правильно. Бо багато туторіалів є, але деякі з них неправильні. Особливо в новій обнові, коли е, вампіра реворкнули, тепер це повніша мета. Це дуже-дуже-дуже хороша зброя тепер, з якою можна робити дуже-дуже-дуже круті речі. Так, беремо вугілля. Вугілля, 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 вугілля. Беремо вугілля. Так, ну беремо три угля зразу, тому що у нас немає зараз фонарика на лоб. І я зараз не буду брати хілку, я просто поїду е, зразу лутати цей, лутати місто. Лутаємо, лутаємо, лутаємо. Коротше, ми сьогодні уроки лутання. Так, пішли. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Головне, не пишіть мені про. Ну, я, я неправильно висловився, не пишіть мені е, про війну в Росії і в, з Україною. Ладно, пофіг. Ми вже біля нашого селища, тому що я зробив вам шедевральну вирізку. І дивіться, тримаємося на розстоянні, бо, як бачите, коли підходжу, вони зносять нам більше Х П, ніж ми можемо захилити з них. Тому е, підходимо в ближню тільки коли їх пару лишилося. А взагалі-то тримаємося на розстоянні і б'ємо в радіусі нашого ножа. Банкір, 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 баркін, баркін, баркін. Так, беремо код. Е, і пішли далі лутати. Загалом лутати буде зараз, напевно, трошечки важко, тому що м- в нас цей. Називається, я сьогодні якось на свіжу голову, ось на цю, не, не на свіжу голову, я зараз не дуже сильно розумію, що я роблю. Е, до речі, оцих з пістолетами вбиваємо в першу очередь із двох тичок. Не, не хілимося з ними, тому що вони вам знесуть в десять разів більше урону, ніж ви захилитесь на них. Так, ну їх щось тут дуже мало, походу.
А ні, ла- ого, ого, ну ладно, їх багато. Вони, типу, тут главні на районі. М, да, ну мені хана. А ні, мені не хана. От бачите, виходить, ти хілишся і е, в- при тому самому б'єш їх. Не бійтеся, якщо вас вдарили, тому що це не страшно з вашими жорсткими хілками. От найбільше, напевно, вам будуть зносити урон на зомбі оці бігаючі. Там, і з пістолетом. Тому з пістолетом, кажу, вбивайте з двох тичок зразу. І пам'ятайте, ви саме швидкі в грі, тому користуйтесь цим з розумом. Е, так. Вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо. Так, відчепись. Е, так, пішли зараз ще трохи оцих от зараз повбиваємо. І підемо це, і підемо в банк уже. Бум-бі-бум, бу-бу-бум-бі-бум. Якщо хочете ще якісь ігри, крім цього, пишіть в коментах. Це я обіцяю, що це буде останнє на цей тиждень відео по Роблоксу. Ну, можна на наступні. Може, на цей місяць загалом це буде останнє відео по Роблоксу. Далі зніму відео по якимось іншим іграм. Roblox теж буде виходити, просто не так часто, як мої перші пару відео. Е, так, давайте хіл. Ой-ой-ой, щось. Ой, це дуже опасно, це дуже опасно, у нас мало хп. Так, давайте вже зразу швидко в банк, тому що зараз може прийти поганий віроволк. Віроволки нам не треба. Е, ладно, давайте. Мастерство. Та блін. Чекайте. Підніма. Та піднімись ти. Підні... Та блін, у мене мастерство злагало. О, во. чотири, один, шість, п'ять, три. Так, записуємо код. Код це, напевно, сама легка частина нашого плану. Угу. І все. Що ж, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І дякую.